У 64-му випуску новин Ігросвіту ви дізнаєтесь про четвертого Відьмака, почуєте свіжі новини про The Elder Scrolls 6, побачите декілька крутих і навіть дивакуватих трейлерів майбутніх проектів, а також багато іншого. Я Андрій Безсовісний, і ви вже на Artline Play. Розпочнемо з кумедного. На болотах вирішили створити власні спортивні симулятори, які зможуть конкурувати з НХЛ і FIFA. Зайнятися цим повинна компанія зі 100% оригінальною назвою, якій аналогов нет – СМП eSports. Найсмішніше те, що ці так звані ігри будуть створюватись на отечественном движке. Ех, пошвидше вже їх побачити. Якщо давненько не грали в дотку, Габен запрошую вас повернутись новою великою обновою. Вона додає нову систему оцінювання поведінки гравців з необмеженими репортами, додає нові функції рендерингу, завдяки чому хмари тепер відкидають тінь, а контрастність підвищується. Ну і куди ж без нових скінчиків, щоб ти менше грошей витрачав на пивко. Шон Ешмор, відомий за роллю головного героя в Quantum Break, з'явиться в Alan Wake 2 в образі шерифа. Сам актор нещодавно висловлювався про бажання зіграти в продовженні Quantum Break, що було б дійсно чудесно. Лара Крофт з'явиться в Call of Duty в п'ятому сезоні. Новий облік розкрадачки гробниць уже перед вами, і цілком можливо, що саме такою вона постане в новій грі на Unreal Engine 5. Повернення до канону – це завжди добре. Другий великий патч для Baldur's Gate вже не за горами. Larian пообіцяли покращити продуктивність, додати багато нових налаштувань і змін. Вийде патч незабаром. Трейлери. Перший трейлер на гру Paranoid. Це каналізаційний хорор, і він вкрай дивний. Ми будемо шастати каналізацію, щоб відшукати свою сестру, принагідно отримуючи скрімерів, які ще й в діалог з тобою вступають, а також б'ючи якихось людей, які чомусь теж шаряться трубами. Що тут коїться, знають лише розробники, але це інтригує як не крути. А от другий трейлер – це дійсно дещо цікавеньке. Гра називається Lost Fragment, і це хоррор-шутер на Unreal Engine 5. Відрізняється вона фотореалізмом, як Unrecord, трейлер якого нам показали нещодавно. І виглядає це по-справжньому приголомшливо. В недалекому майбутньому обов'язково про це поговоримо. The Elder Scrolls 6 наближається. Після того, як робота над Starfield закінчилась, Bethesda перейшла в активну фазу роботи над шостими свитками. Тодд Говард казав, що це буде справжній симулятор фентезі світу, але чекати на нього доведеться років зо 5.
А от четвертого Відьмака не доведеться чекати так довго, адже після завершення роботи над DLC для Кіберпанку CD Projekt перевела більшу частину команди на The Witcher 4. Це підтвердив генеральний директор Адам Качинський. Швидш за все, ми побачимо гру десь через 3-4 роки. Насамкінець нагадаємо вам про наш інтернет-магазин, де ви завжди можете купити топовий ігровий ПК. Заходьте на Artline і підписуйтесь на ARTline Play. До нових зустрічей!